Вітаємо вас у студії запису подкастів Кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми раді презентувати новий проєкт – серію успішних кейсів, яка стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогоднішній випуск присвячено важливій темі – пошук фінансування. Гостя нашого подкасту – неймовірна Юлія Дмитришин, студентка другого курсу кафедри журналістики та засобів масової комунікації, яка зі своєю командою створила проєкт «Diamap», який здобув перемогу у програмі «Молодь зміцнює Україну» дві тисячі двадцять четвертого року від фонду родини Богдана Гаврилишина. Також хочу сказати, що цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. Отож, розпочнемо. Перше запитання буде таке. Розкажіть, з чого ви починали? Яка була початкова ідея?
Привіт, Єво! Дуже дякую за запрошення. Насправді для мене це велика приємність, те, що ви зацікавилися мною, і те, що наш проєкт, можливо, є, ну, неможливо, а і є цікавим для вас. Для мене це дуже гарна нагода. І, власне, з чого ми розпочали, це дуже довга і велика історія, бо той проєкт, який ми зараз знаємо, він насправді на початку не був таким. Наш проєкт започатковувався з дуже таких маленьких, але амбітних мрій. Ми навчалися з моєю командою, з членами та членкинями команди на американсько-українській програмі і розуміли, що ми маємо зробити якийсь проєкт, який буде пов'язаний з Америкою, очевидно, і Україною, бо це була американсько-українська програма. І через певний час, протягом певного часового періоду, ми почали напрацьовувати певні ідеї. У нас був чудовий ментор Володимир Біглов, який допомагав нам, давав дуже гарну таку критику, змістовну, структуровану, яка нас, власне, і привела до цього проєкту, до проєкту Діамеп, який ми маємо наразі.
А як ви обирали назву проєкту?
Е, назва логічно походить від того, що від самої діяльності. Оскільки ми займаємося діаспорою, оскільки ми хочемо розповісти українцям дещо більше про самих діаспорян, які плекають і цінують Україну поза межами нашої держави, ми хотіли поєднати ці дві назви якось так, щоб воно логічно звучало. Тобто в нас є проєкт Діамеп. Перша частинка – це є діа, тобто це походить від слова діаспора, і меп – це є карта. Тобто наша, наш проєкт називається як «Карта діаспори».
Ой, це дуже класно. І наступне питання, чи виникали у вас труднощі з фінансуванням проєкту? Якщо так, то які?
Насправді, розповім таку <laughs> цікаву історію. Ми, як кожен початківець, який розпочинає будь-яку діяльність, ми робили це все на волонтерській основі і продовжуємо далі працювати на волонтерській основі. Я дуже вдячна своїй команді за те, що вже понад рік вона зі мною, і ми вкладаємо всі свої зусилля і всі свої сили для того, аби робити цей продукт.
І ми це все робимо безкоштовно. Проте нам дуже пощастило цього року у жовтні отримати перемогу в чудовій програмі «Молодь зміцнює Україну» Україну дві тисячі двадцять четвертого року від фонду родини Богдана Гаврилишина, де, власне, ми отримали менторську допомогу і невеличку грантову підтримку, яка дає нам змогу реалізовувати наш проєкт значно ширше. І ми зараз працюємо над таким дуже важливим для нас, дуже серйозним підпроєктом, як курси історії діаспори. І, власне, тому про фінансування нам ще важко говорити, бо ми якраз в процесі реалізації, але це для нас дуже гарний досвід.
Угу. А які рішення ви вважаєте найважливішими на етапі фінансування вашої справи? В майбутньому навіть може бути?
Е, насправді, я скажу, Єво, непросте питання, бо ми самі шукаємо на нього відповіді. Мабуть, е, те, що ми здогадуємось, те, що ми обговорюємо, дуже варто гарно зорганізувати ваш процес, продумати кожен ваш крок, кожну вашу дію, кожну ваш, кожен результат, який ви хочете отримати в кінцевому, в кінцевій реалізації цього продукту. Тому, я думаю, організація і чітка структура – це є найголовніше в навіть напрацьовуванні вашого умовного бюджету. І що найважливіше, потрібно мати людей, як в нас, власне, так і склалося на, нашими менторами на програмі «Молодь зміцнює України, Україну». Були люди, які нас орієнтували, ми могли от попросити поради, ми могли